Самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд побутової хімії, шампуні, подивимося пральні засоби, що в акції, що з хорошими знижками. Дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Ой, до речі, в іншому магазині по акції набагато дорожче. Зверніть увагу, вологий туалетний папір 50 штук в упаковці, 29 гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. І також дитячі можна придбати. Це також хороша ціна. Хто користується, хто для своєї купує малечі, хороша ціна, зверніть увагу. Так, добре, серветки антибактеріальні, ось такі 15 штук в упаковці, 5,40, 26,80, 200 штук, ватні палички, своя лінія. Зверніть увагу, знижка 30% на рушники паперові з кольоровим тисненням, своя лінія 47 гривень. І здається, він чи двошаровий, чи тришаровий. Тришаровий він. А ось для власників карти АТБ серветки вологі 120 штук, день у день торгова марка, можна придбати за 45 гривень. 22 гривні серветки Рута, розмір 24 на 24, двошарові 40 штук. Пелюшки 10 штук, розмір 60 на 60, 57,70. Пелюшки своя лінія 10 штук, розмір 60 на 90, 78 гривень. Підгузки трусики міні-бі для хлопчиків та для дівчаток 305 гривень пакування. Підгузки Хагіс 478 гривень для хлопчиків та для дівчаток. А ось підгузки дитячі. Так. Бачите, не поставили. Підгузки дитячі міні-бі для хлопчиків та для дівчаток для власників карти АТБ 210 гривень. Підгузки трусики Хагіс 384 гривні, знижка 30%. Ну а далі буде жіноча гігієна.
Чоловічий гель для душу 3 в одному. Об'єм 400 мл, 61 гривня. В акції мило Тео 50 гривень 70 копійок, 400 мл. Аромати в асортименті. Майже 22 гривні коштує запаска рідкого мила 460 грамів. Зі знижкою рідке мило Дуру для рук 300 мл 38,50, знижка 40%. І також знижка на тверде мило зелений чай Дуру. Знижка 40%, 64,50. Трішки дешевше Факс 56,30. А ось Дуру мінерали 92 гривні. Це враховуючи зі знижкою. В акції гель для душу 470 мл 43,40. В акції Лакалут дитяча зубна паста 56,70. Також дитяча зубна паста Colgate 35 гривень. Parodontax 50 грамів 56 гривень. Знижка на Сатін рідке дитяче мило 26 гривень 250 грамів. Засіб 3 в одному дитячий 51,70 350 мл. Мило рідке дитяче 500 грамів 60 гривень. Зубна паста Саніно 50 грамів 21 гривня. Зубна паста Сенсоден 100 мл майже 105 гривень. І Сенсоден відбілююча 110,70. Лакалут зубна паста Актив трави 100 грамів 96,40. Лакалут Сенситив мультизахист 100 мл 100 гривень. Colgate зубна паста відбілююча 75 мл 52,70. Colgate Max White 100 мл 61,50. Також хороша ціна на Colgate Total 100 мл 72 гривні 50 копійок. Флос зубочистка 50 штук 26 гривень. Дуже хороша знижка, користуйтесь обов'язково такими зубочистками. Кулькові дезодоранти Фа чоловічі 53 гривні і жіночі по 50. Арко гель для гоління 240 мл 125 гривень. Непогана знижка на освіжувачі повітря. Це змінний балон. Тут дуже-дуже багато різних ароматів. Можна обрати досхочу. Це ще не все. 40 гривень.
Фарба відновлювач Сільвер чорна для нубуку та замші 82 гривні 60 копійок 300 мл. Губка для взуття Сільвер блиск для виробів з гладкої шкіри 26,40. Плівка харчова 80 метрів 48 гривень зі знижкою. Шампунь цитрус та ментол 300 мл майже 75 гривень. Сйоз шампунь для ослабленого ламкого волосся 440 мл 129 гривень. А шампунь Dove в магазині АТБ зі знижкою 149 гривень 400 мл. Болгарський шампунь Тео 2 в 1 55 гривень. Шампунь дитячий Кря-кря 33 гривні 270 грамів. Зверніть увагу, засіб для миття посуду Біо, формула 500 мл, знижка 35%, 21,50. Для власників карти АТБ засіб для миття посуду 500 мл 19 гривень 30 копійок в двох ароматах. Ну а хто надає перевагу Wash and Free, засіб для миття посуду 500 грамів 28,30. Власники карти АТБ можуть придбати засіб для чищення від нагару антижир 500 грамів спрей за 71 гривню. Триває акція на засіб для миття посуду Донат, літр 100, 73,20. Ну і також, якщо у вас вже є пляшка від Донат, можна купити ось таку запаску, точнісінько така сама, тільки без чого? <laughs> Тільки трішки інакший аромат. Також літр 100 і по ціні 50 гривень 50 копійок. Це також заощаджує ваші гроші. Також зверніть увагу, господинки, на сьогоднішній день Доместос – це дуже хороша ціна, 85 гривень літровий. Мабуть, акцію подовжили, точно вам не скажу, по 84 та по 85 гривень. 32 гривні, як я говорю, змивка, різні аромати в унітаз. Ріо, універсальний миючий засіб, розумний вибір, 500 грамів. Зараз 30 гривень 50 копійок. Також хороша знижка на сатін, а це гель для прання, для дитячих речей, об'єм 3,5 кг, 104 гривні. 259 гривень таблетки для посудомийної машини Фейрі 29 штук. 29,50 порошок Грюнвальд, вага 400 грамів. Також зі знижкою порошок Грюнвальд вагою кіло 800 99 гривень.
Універсальний гель для прання Wash and Free вагою 2 кг. Можна використовувати в пральних машинах і для ручного прання. Знижка 35%, 84. В акції капсули для прання Neo універсальні 24 штук. Це йдуть капсули з порошком та з гелем 238,40. Також в акції рідкий гель для прання Grünwald вагою 3,5 кг 142 гривні 30 копійок. Порошок Гала кіло 800 207 гривень. Порошок Савекс 4,5 кг 404,20. Миючий засіб для кольорових темних тканин універсальний, да, літр 800 140 гривень. Мило господарче для видалення складних плям 120 грамів 24,40. Мило класичне тверде біле універсальне господарче 2 штуки 46,70. Тверде мило своя лінія проти плям для кольорових та білих речей 140 грамів 18,60. Пакети для сміття 30 штук на 35-літрове відро зі знижкою 36,80. Серветки віскозні для господарських потреб 5 штук 29 гривень. Не дуже багато цього разу акцій, але щось вам показав. Думаю, знайдете кожен для себе той чи інший товар. Дякую за коментарі, дуже вдячний вам за вподобайки. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.